Чому наше середовище формує наш успіх? Часто люди кажуть про те, що вони бояться якихось змін, бо буде зміна оточення. І дійсно це так. Але ж тут питання. Задайте собі, да, в оточенні, в якому ви зараз перебуваєте, чи дійсно це те оточення, ваше підтримуюче оточення, в якому ви розвиваєтеся, чи все стабільненько і нікуди не рухається? Є формула Томаса Леонардо, я якось ділилася, але поділюся ще раз, і вона формула успіху. В чому вона полягає? В тому, що для того, щоб людина була успішна, важливо три обов'язкових компоненти. Перший компонент – це її знання, і це 10% від успіху. Дійсно, дуже важливо чітко розуміти певні навички, певні закони, певні стратегії в тому, в чому ви будете розбиратися. Далі це мислення, і мислення складає 40% успіху. Те, як ми думаємо, і те, про що ми думаємо, і те, як ми про себе думаємо, про інших людей, воно буде формувати наш реальний світ. І це 40%. А що ж тоді складає 50% по формулі Томаса Леонардо? А це 50% – це наше оточення. Тому, якщо подивитися на цю формулу, дійсно наше оточення формує відчасті наш успіх. Чому так? Ви, мабуть, чули таку історію, що кожна людина для нас є дзеркало. І якщо в вашому оточенні є ваші люди, подивіться на них, як на себе в дзеркало. І задайте собі питання, чи дійсно ви є та людина, яку ви бачите, да, через це дзеркало? Чи дійсно те оточення, яке є навколо вас, воно про вас? Інколи ми боїмося щось міняти. Знаєте, я колись прислухалася до одної людини, яка пояснювала взагалі, яким чином нам зустрічаються люди. І люди нам зустрічаються, по-перше, як певні наші вчителя, для того, щоб ми чомусь навчилися. Дуже часто такі люди нас дратують. Часто говорять, ти мене тригериш. Нічого такого немає, не нас тригерять, а ми вмикаємося на певні подразники. І дуже часто саме ці подразники є всередині нас, або навпаки їх немає, і ми десь на підсвідомому рівні, заздримо людям, і це вмикає певний тригер. Тому це люди-вчителя. І дуже важливо, коли ви зустрічаєтесь з такими людьми, які десь вас в чомусь не влаштовують, задати собі питання, якщо людина – це дзеркало, що я маю побачити в цьому дзеркалі? Чому маю навчитися? І повірте, коли ви звідти берете певний урок і певний висновок робите, то шляхи з цією людиною вони розійдуться. І дуже важливо бути вдячним за те, що така людина у вас з'явилася в вашому житті. Друга категорія людей – це люди, які їх часто називають кармічними партнерами.
які проходять разом з вами і є також вашим відображенням. Ви є з ними як доповнення одне одного. І дуже часто ці партнери, вони рухаються по життю, як партнерські відносини. І є люди в житті, які, такі знакові люди. Вони можуть вам зустрічатися, не знаю, ви йдете по дорозі і ви почули певну фразу від цієї людини, і ця фраза змінила ваше ставлення до когось або вирішила певну ситуацію, і все, ви більше в житті не побачитеся. І тут питання, хто поруч з вами знаходиться, які ці люди. Я пам'ятаю той момент, коли я пішла на навчання коучингу, і за перший рік мого навчання, а в коучингу я вже 16 років, змінилося моє оточення 9 разів. Перший раз, коли після 4 місяців навчання я задала собі питання, хто поруч зі мною є, і я зрозуміла, що нібито ті люди, з якими я дуже тісно спілкувалася, ми стали рідше бачитися, ми в гарних відносинах є по сьогоднішній день, але зник якийсь цей зв'язок. В якийсь момент я зрозуміла, і, мабуть, вони зрозуміли, що стало нецікаво обговорювати певні теми. Чи в цьому є щось погане? Ні, в цьому є певна історія і вдячність тим людям, які поруч зі мною були і тісно взаємодіяли. І я впевнена в тому, що вони також вдячні, да, і мені за те, що я поруч з ними дуже тісно була. Але в якийсь момент дуже важливо відпустити і людину, і відпустити себе від людини. Не триматися за неї як за гачок, сподіваючись на те, що ці відносини будуть дуже довго і дуже постійно, і впливати на думку іншої людини, щоб вона з вами залишалася. В якийсь момент варто прийняти той момент, що хтось виріс, хтось вирішив йти своїм шляхом. І це нормально. З вдячністю віднестися і рухатися далі, пам'ятаючи про те, що люди – це дзеркала. І тут тоді питання, ви їх обираєте для себе, чи люди вас обирають? Я колись задумалась над тим, був певний період часу, коли мене обирали. Мені інколи не подобалося те, хто мене обирає, але була історія невпевненості в собі і такого, знаєте, а раптом не буде більше такого, а раптом мені не зустрінуться такі люди. Краще погоджуся, там якось воно вийде. І якось воно ніколи не виходило, бо це було руйнуюче і для мене, і для тої людини. І потім я зрозуміла, що я можу обирати також, обирати своїх людей, обирати тих людей, які мені цікаві і які вам цікаві. Знаєте, нас обирають і ми обираємо. І дуже важливо, щоб це співпадало. Якщо це не співпадає, те, що ви хочете, і те, що хоче інша людина, знов-таки відпускаємо з вдячністю і рухаємося далі. І тут вибір. Питання того, а кого тоді ви хочете обирати для себе, з якими людьми ви хочете спілкуватися, і як ви себе почувати хочете в тих відносинах. Мені здається, коли ти відповідаєш собі на ці питання, то люди в твоє життя таким чином вони приходять.
І дзеркала ми можемо для себе обирати. У мене, наприклад, зараз в моєму оточенні є люди, які і мене і не знають. Але я їх знаю, я за ними спостерігаю, і вони для мене є певним прикладом того, а як можна в певній сфері рухатися, розвиватися, на що варто звертати увагу. І як НЛП-майстер я, звісно, моделюю те, що я бачу. Я аналізую, я розумію, за рахунок чого я можу посилити себе. І я з вдячністю відношуся до цих людей, бо вони для мене є прикладом того, як можна рухатися. Тобто, дивіться, не порівняння себе з ними, а певна модель того, а як це можна робити. І якщо зробила хоча б одна людина, то, звісно, ти це можеш зробити. Тому дзеркала для себе важливо обирати. Це перший момент. Да? Люди – це дзеркала. Другий – оточення для нас важливо для успіху, бо від того, яке воно, буде наша енергія. То якщо в вашому оточенні постійно є люди, які, знаєте, як кажуть, жужжать і кажуть про те, що все погано, подивися, нічого не виходить, і ти не трогай, і ти не роби цього, в тебе нічого не вийде, для цього потрібні гроші, для цього потрібен час, на що воно тобі треба. Це люди, які будуть у вас енергію смоктати, які будуть таким чином підживлювати себе. Якщо ви відчуваєте, да, себе у відносинах з людьми, як після спілкування, як вижатий лимон, то задайте собі питання, і для чого ви віддаєте тоді свою енергію. А є інші люди, з якими ви спілкуєтеся, і в якийсь момент ви зрозуміли, що після спілкування з людиною у вас натхнення, у вас крила позаду десь там виявляються, да? У вас з'являється бажання робити і те, і те, і рухатися, і чітко розумієте, куди вам потрібно. Ви чітко розумієте, що ви все зможете. Знаєте, те відчуття внутрішнє, що все, я все можу. І це друга складова успіху, це енергія, яку ви можете отримувати при спілкуванні з іншими людьми. Якщо підвести підсумки, то дійсно наш успіх, він залежить від нашого оточення, бо в залежності від того, хто навколо буде вас, ви будете генерувати ідеї, створювати проекти, шукати підтримку, бути підтримкою для інших людей, набувати певного досвіду, розвиватися, бо кожна людина, вона сюди приходить в світ для того, щоб розвиватися. Тому я пропоную для себе дати відповідь на питання, чи це те оточення навколо мене, яке дозволить мені рухатися до свого успіху. Ну і перше, з чого потрібно почати, чітко зрозуміти, а якого успіху ви хочете і до чого ви прагнете. Коли у вас є таке чітке розуміння, то тоді шукайте дзеркала, енергію, міняйте мислення і вірте в те, що 100% те, що є у вашій реальності, у вашій голові, воно має місце бути. Ну, а я пропоную вам приєднуватися до YouTube каналу, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і переходьте по посиланню «Трансформація мислення» з Наталією Кушнаренко, де є вже більше 70 підкастів, аудіопідкастів на різні теми. Буду рада вас бачити. До зустрічі!